Коли ви обираєте модель геоінформаційної системи для вашого міста, селища чи для вашої об'єднаної територіальної громади, для початку ви маєте визначити, які шари і рівні контролю вам необхідні. Часто ми зустрічаємо величезні ГІС, які мають і базу даних населення, інформацію про облік об'єктів нерухомості, інформацію про мережі водопостачання, теплопостачання, електрики, різні адміністративні дані. Часто громади, яким не потрібна така велика ГІС, вони обирають більш необ'ємні, більш економні ГІСи. Будь-який геоінформаційний простір, будь-яка геоінформаційна система супроводжується саме вибором тих даних, які необхідні вашій громаді. Тому, коли ви створюєте якусь геоінформаційну систему в себе в місті, для початку варто визначитися з першочерговими життєнеобхідними об'єктами, які ви будете обліковувати. Наприклад, це мережі міста. Другим рівнем може стати, скажімо так, якась інформація про облік ліхтарів або про облік телефонних станцій, або чогось іншого, що є в вашому місті. Іншим шаром може стати інформація про облік та розміщення в вашому місті, селищі, ОТГ об'єктів соціальної інфраструктури. Тобто геоінформаційна система загальноміська, вона виконує одночасно три функції. Вона спрощує життя громадян, тому що вони володіють інформацією, користуючись певними шарами інформації з геоінформаційної системи. Друга перевага, що всі служби міста працюють синхронно і злагоджено, користуючись одними і тими даними. І третє, міський голова або відповідальний орган, який здійснює керування службами міста, може одним натиском якоїсь кнопки перевірити, що відбувається в вашому місті. Тому перед тим, як визначати, що першочергово необхідне для вашого міста, чи геоінформаційна система з інвентаризацією мереж, чи лавочка, ліхтар або тротуар, я би радила вам почати саме з формування бази даних, визначення себе в просторі, придбання геоінформаційної системи, розумного планування і покрокового переходу до безпечного міста.
Тому що громадяни, які проживають у вашому місті, селі і селищі або ОТГ, вони мають розуміти, що є місто, село, селище, яке про них турбується не тільки лавочкою, ліхтарем або тротуаром, а й надійністю надання послуг цілодобово і не тільки сьогодні, а й через 25, 30 та 50 років.